До війни я очолював український триатлон, спорт залізних людей. Сьогодні тут інший триатлон. Треба ходити, носити, стріляти. Айронмени, залізні люди, сьогодні тримають Соледар, Бахмут, Вугледар. Ми стоїмо, ми тримаємось, адже за нашою спиною наші сім'ї, наші жінки, діти, матері. За нашою спиною Дніпро, Київ, Черкаси. На війну ми прийшли, щоб вбивати, знищувати ворога. За Україну треба вбивати, а не вмирати. І в окопах поряд сьогодні студенти і вчителі, керівники і робітники, влада і опозиція. Всі тримають зброю. Але українське військо потребує поповнення. Весь світ дає нам зброю, дає нам боєприпаси, дає нам техніку. Але воювати цією зброєю випало нам, українцям. Ми обов'язково вистоїмо і переможемо.